Насправді, Koleos – специфічний кросовер. Його повнопривідний потенціал – це трансмісія All Mode 4х4i, яку створила партнерська для Renault компанія Nissan, і ця система є однією з кращих у сегменті 4х4 для кросоверів. Але суто французький погляд на дизайн пом'якшив сприйняття Koleos, і це викликає двозначність. Він естетично виглядає, комфортно відчуває себе в місті, але насправді може абсолютно впевнено проходити серйозні позашляхові ділянки. Новий Koleos, який вийшов на український ринок цієї осені, отримав візуальні оновлення, але зберіг той баланс між комфортом, опціями і потенціалом у секторі 4х4. Можливо, саме цей баланс і м'який дизайн зіграли не найкращий жарт з рівнем продажів Koleos на пострадянському просторі. І це означає, що оновлення для нього завжди в тему. Новий чи оновлений Koleos вирішувати вам, тому що основні зовнішні прояви містяться у передній частині. Оптика, решітка радіатора і новий бампер. Це новий дизайнерський стиль Renault, який розвивається на усіх нових моделях. Завдяки цьому новий Koleos став трошки гострішим у сприйнятті, не таким пухким і не таким вальяжним, порівняно з попереднім вже поколінням. Розширення аудиторії, якій буде подобатися новий Koleos, це справді завдання дизайну. Набагато частіше власник Renault Koleos буде користуватися абсолютно легковими опціями, і саме на цьому розставлено акценти оновлень. Саунд-система Bose нового покоління, мультимедійний комплекс R-Link з GPS-навігатором, картою України, голосовим управлінням і анімацією фаршировки – це здорово. На сенсорний дисплей виводиться зображення з камери заднього виду, в наявності двозонний клімат-контроль і можливість трансформації салону. Тобто це опції, які вимагають наявності кожного дня. Головна зброя – це, зрозуміло, повний привід. Він генетично походить від Nissan, і це інтелектуальна система розподілу моменту. Вона може ділити тягу на різні колеса в пропорції 52 на 48 між передніми і задніми в режимі блокування.
Щоправда, вам це знати не обов'язково, тому що фактично весь процес управління повним приводом – це просто натискання на кнопку вибору режимів 2WD, авто або 4WD Lock. І при цьому повний привід працює винятково точно і ефективно. До цього Koleos додає дорожній проміжок у 206 мм і підвищену суто геометричну прохідність. Додати нічого, а тому оновлення, якими буде оперувати новий Koleos, більше спрямовані на міські умови або додаткові зручності. 2,5-літровий бензиновий мотор, який справді видає 170 кінських сил, має доволі врівноважений крутний момент. Тому навіть у режимі золотої кредитної картки, тобто тапка в підлогу, Koleos видає більше звуку, аніж прискорення. В принципі, 10 секунд до сотні – це не так і погано для такого автомобіля. Максимально досяжні 185 км за годину – це взагалі самовбивча швидкість для української дорожньої реальності. Тому на динаміку цього кросовера гріх жалітися. На що треба жалітися, точніше звикати, то це до режиму варіатора, який схильний до перегазовок і зайвої витрати пального. Відпускайте педаль акселератора і одразу дотискайте, як тільки стрибне униз стрілка тахометра, і буде вам щастя у розмірі 10 літрів на сотню у місті. Зате за м'якістю підвіски, шумоізоляцією і загально комфортним рівнем феншуй у Koleos практично немає конкурентів. Свого часу три американські компанії Infiniti, Lexus і Acura поклали чимало зусиль для того, аби довести, що вони не підрозділи Nissan, Toyota і Honda, а повноцінні американські компанії зі своїм поглядом на створення автомобілів. Тепер ситуація прямо протилежна. І з 2014 року компанія Acura буде доводити це в Україні на офіційному рівні. Третє покоління Acura MDX, з яким починається офіційна історія бренду Acura на Україні, це автомобіль з країною походження з США, який входить у європейський преміальний клас. І перша ознака – зовнішня стилістика не дуже характерна для США. Динамічні лінії, формована оптика, агресивні аеродинамічні елементи переднього бампера, і тому MDX не викликає враження важковаговика. Хоча за габаритами він більший за BMW X5, Mercedes ML і Range Rover Sport. 4 метри 91 сантиметр довжини і 3 ряди сидінь семимісного салону залишають місце і для внутрішнього об'єму, і для багажника, між іншим, у 425 літрів.
Преміальний приціл зосереджено в підборі матеріалів, жодного пофарбованого елементу. В обробці салону Acura MDX домінують шкіра, деревина і метал. Підігрів керма, телевізор для задніх пасажирів, електроприводи усіх елементів, куди можна провести електрику, 12 динаміків саунд-системи і комплекс камер з оглядом на 360 градусів. Увага до деталізації і максимально комфортної ергономіки реалізована так, щоб німецький бізнес-клас не мав шансів для критики. Acura MDX на українському ринку поки що буде досяжна в одній моторній версії: 3,5-літровий двигун потужністю 290 кінських сил, плюс автоматична коробка передач зі спортивним режимом. Попри масу, габарити і високий центр ваги, в динаміці маємо реальний факт. Швидко їхати MDX не просто може, а вміє. Причому нове покоління швидше за попередника. Максималка збільшена до 220 км за годину, а розгін до сотні зменшився до 7,5 секунд до сотні. Справа і в новому шасі, і в новому комплексі повного приводу SH-AWD, який працює тепер в парі з системою динамічної стабілізації VSA. Розподіл крутного моменту максимально ефективний, і це дає Acura MDX колосальний рівень зчеплення і в швидких поворотах, і на агресивних переставках. І попри те, що конструкція кузова несуча, MDX іноді нагадує рамний позашляховик, причому керувати ним дуже просто. Звісно, преміальний сегмент не особливо акцентує на витраті пального, тим більше, якщо йдеться про 3,5-літровий бензиновий V6 і американське походження. Тим не менше, на трасі Acura MDX вкладається у 11 літрів бензину на 100 км, і це не економічний, а скоріше просто усереднений темп. Місто, звісно, збільшує апетит приблизно до 15 літрів, а позашляховий режим може викачати з баку і 18 літрів на сотню. Але, зважаючи на той же американський підхід до справи, Acura MDX адекватно споживатиме 92-й бензин, причому без втрати динаміки. Ще один момент, який насправді не часто підкреслюється, це модуляція гальмівного зусилля. Для автомобіля масою 2 тони і високим центром ваги Acura MDX дивовижно прогнозовано відгальмовується. Плюс підвіска, багатоважільна зі стабілізатором поперечної стійкості, яка забезпечує не просто точність, а комфортну точність. Об'єктивний висновок і українська доля офіційного статусу Acura MDX буде залежати від двох речей. По-перше, це справді важкий сегмент, в якому кожен з конкурентів має дуже сильні аргументи. І по-друге, цінова політика нового MDX для нашого ринку. Адже з іншими аргументами цей автомобіль справляється на відмінно і за рівнем виконання, і за потужністю, і за статусом. Сегмент преміальних позашляховиків у вигляді Acura MDX отримав сильного гравця. Лишається дочекатися його офіційного старту, який заплановано на початок наступного року.